Доброго дня, мене звати Баранчук Кирило, я інженер технічної підтримки компанії Danfoss. І зараз ми з вами поговоримо про те, як підключити існуючий або новий електронний регулятор ECL Comfort 310 до нової веб-системи Leanheat Monitor. Перше, що треба зробити, звісно, пересвідчити, що електронний регулятор взагалі під'єднаний до мережі електроживлення. Друге, що під'єднаний провід інтернет, що фізично він цілий, нема таких от пошкоджень, як в мене тут на ньому. І в відповідному роз'ємі вставлений ключ. Без ключа ви не зможете зробити налаштування, про яке ми зараз і поговоримо. Далі нам треба курсором навести на меню, натиснути поворотну кнопку, все робимо за допомогою поворотної кнопки. Переводимо курсор на правий верхній куточок, там у нас може бути або опалювальний прилад, або, як в мене, гаряча вода. Натискаємо та прокручуємо, поки не з'явиться значок прямокутника. Це системне меню. В цьому меню нам треба опуститися до самого кінця його і побачити систему. Першим ми дивимося на ті налаштування, які в нас є в подменю Ethernet. Це тип адреси. Якщо він у вас static, треба замінити на DHCP. Прокручуємо і міняємо на DHCP. Повертаємось назад в меню «Система» і опускаємось на строку нижче Server Config. Це меню, яке відповідає за підключення до ECL порталу. В даному випадку нам треба зробити декілька дій. Як ви бачите, статус порталу зараз офлайн, і офлайн він тому, що в нас в кінці RU, а повинно бути COM. Щоб це змінити, треба зробити декілька дій. По-перше, виключити портал і навести курсор на ті букви, які ми хочемо міняти. Тобто, відповідно, якщо ми хочемо змінити RU на COM, то по черзі кожну букву ми міняємо, поки не доб'ємось відповідного результату. І на курсор наводимо на те місце, яке у нас було пустим, і знаходимо букву М. Повертаємось назад, вмикаємо ECL портал, і статус портала повинен змінитись на онлайн. Як ми бачимо, статус помінявся. Якщо ми натиснемо на сервер Info, в нас буде код доступу, цифри і букви. Але це не той код доступу, який потрібен для реєстрації пристрою в Leanheat Monitor.
Що для цього треба зробити? Все доволі просто. Знову виключаємо ECL портал, міняємо першу букву E на L. Отаким чином, щоб строка у нас виглядала наступним чином. І вмикаємо. Статус портала змінився на онлайн, як ми бачимо, і тепер в сервер Info нам доступний код доступу, який складається тільки з цифр. Це саме той код доступу, який потрібен для реєстрації пристрою нового або існуючого в Leanheat Monitor, що ми зараз і покажемо на комп'ютері. Сподіваюсь, ви зберегли код, або його записали, або, як я, сфотографували. І далі ми можемо продовжити вже роботу безпосередньо за комп'ютером для того, щоб зареєструвати наш пристрій. Ми почнемо з того, що ми створимо собі сторінку. У нас немає сторінки, ми перший раз працюємо з Leanheat Monitor. Заходимо на сайт applchm.danfoss.com і нам треба пройти доволі коротку реєстрацію. Перше, що треба зробити, це ввести вашу адресу електронної пошти, відповідну строку. Далі ми створюємо собі якийсь пароль, який ми хочемо. І як при класичній реєстрації на будь-якому сайті, ми повторюємо цей пароль ще раз. Можемо підписати себе при реєстрації або ім'я, прізвище, або назва організації. І погоджуємось з умовами використання профілю та політикою приватності компанії Danfoss. Надіслати. Ми можемо зберегти пароль або його не зберігати на тому комп'ютері, з якого ми реєструємось. І переходимо до входу в нашу систему. Після цього треба перевірити адресу електронної пошти. На цю адресу надходить лист від компанії Danfoss, тобто ви можете бачити цей лист, для того, щоб перевірити адресу електронної пошти, з якою ви реєструвалися. Натискаєте на посилання і підтверджуєте ту адресу, тобто вхід ваш в профіль Leanheat Monitor. Далі нам треба ввійти вже в систему, тобто з тією електронною поштою, яка в нас є, ми входимо в систему.
В мене доволі багато різних облікових записів, тому ми можемо бачити багато електронних пошт. Втім, ми зараз зайдемо саме в ту, яку ми реєстрували. От вона. І вказуєте той пароль, який ви вказували при реєстрації. Далі ми погоджуємо ще раз з умовами використання і політикою приватності, надсилаємо. Ми можемо підписати свій робочий простір, як ми цього хочемо. Це може бути, наприклад, ОСББ Сонечко. Обираємо країну реєстрації. Це треба зробити обов'язково, для того, щоб в тому числі ми, як технічна підтримка, вас бачили, що ви зареєструвались. І натискаємо далі. І тут ми дійшли до того, де нам необхіден наш записаний раніше код доступу і серійний номер ECL. Як ви бачите на відео, це 304 192 серійний номер і код доступу 0307. І натискаємо з'єднання. Пристрій успішно перевірено. Якщо ми продовжимо з вами, то ми побачимо, що наш пристрій зараз з'явиться онлайн. І ми побачимо ту схему, тобто те, що є на ключі, вже в нашій новій системі Leanheat Monitor. Якщо в нас більше, ніж один пристрій, нам треба ще додати такий самий електронний регулятор, ми повинні знайти адміністрування. Або це буде так, як в мене, або якщо у вас великий монітор, у вас це буде видно і так. Натискаємо адміністрування. І тут ми бачимо плюсик з'єднання, тобто підключити ще один електронний регулятор. Коли ми натискаємо, то в нас та сама інформація, яку ми з вами вже знаходили, це серійний номер і код доступу. І так, електронних регуляторів ви можете додавати один, два чи більше, в залежності від того, скільки у вас їх. Наразі все. Дякую за увагу. До побачення.